Попри повномасштабне вторгнення в тилових областях, українці продовжують дбати про якісну освіту та спокій дітей. На базі бібліотеки у Дунаївцях запрацював цифровий навчальний центр, поки він єдиний на Хмельниччині. Тут забезпечать безперервний доступ дітей до освіти та соціалізацію внутрішньо переміщених осіб. Тя профінансували міжнародна організація Save the Children.
За рекомендацією Хмельниччини, влади Хмельниччини, ми обрали громади, де так само є найбільше діток внутрішньо переміщених осіб. Цифрові навчальні центри обладнані ноутбуками, безпосередньо їх 10. Далі є планшети, 40 планшетів, принтер, проектор та екран.
Крім того, в центрі є засоби для покращення психоемоційного стану. Також учням доступні інтерактивні цифрові активності, уроки медіаграмотності і безпеки в інтернеті, і навіть віртуальні тури Україною.
Цей центр в першу чергу буде допомагати безпосередньо робити реферати для шкільної освіти і, можливо, заявки на вступ до університету.
Не всі мають можливість вдома займатися уроками через те, що, можливо, якісь гуртки і, можливо, якісь справи вдома можуть бути. А ось тут приходиш і зразу налаштовуєш себе на якісь уроки.
Такі центри, вони будуть допомагати нам, наприклад, з друзями там робити якісь спільні проекти, там виконувати домашні завдання і тому подібному.
Нині в Дунаєвецькій громаді понад 3 тисячі школярів. Кожен з них має можливість відвідувати навчальний центр. Влітку він працюватиме також.
Я впевнена, що тут буде понад 100 дітей займатися, тому що є такі можливості. Але, можливо, якщо ми зробимо якусь змінну роботу, то це буде і більше.
Аналогічні цифрові навчальні центри відкриють ще у трьох громадах області – Красилівській, Кам'янець-Подільській та Хмельницькій. Оксана Медведєва, Олександр Тітов, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».